Привіт, малята! Літо – це час сонця, відпочинку і пригод. Але літо ще й чудова пора, коли ми можемо пізнавати світ навколо нас. Тож сьогодні ми вирушимо на справжнє літнє спостереження. Подивіться, скільки всього цікавого навколо. Ось ромашка, а ось маленька працьовита бджілка, а це сонечко. Комаха, яка з'їдає шкідливих попелиць. Вона корисна. Цікавий факт: бджола збирає нектар і запилює рослини. Сонечко жучок з'їдає понад 50 попелиць за день. Діти, коли ми гуляємо влітку, важливо бути обережними. Одягай панамку, не чіпай незнайомих комах, вони можуть вкусити. Не підходь до води без дорослих, пий воду та ховайся в тінь, коли дуже спекотно. А тепер давайте створимо літню картину. Намалюй, що ти бачив сьогодні: бджілку, квітку, сонце або себе в панамці на лузі. І проведемо дослід, як п'є воду квітка. Це показує, як рослина п'є воду. Літо – це справжнє диво. Навіть проста прогулянка може стати цікавою подорожжю. Спостерігайте, дізнавайтесь нове і головне, будьте обережні. До зустрічі, маленькі дослідники!